Привіт, привіт! Сьогодні була на базарі, заходила в торговий будинок, і у Файно заходила, і в Салтівський, в Єву. Почну по черзі. Ось на базарі ще купила отакі квіти, полторак називаються. І тут вони різного кольору. І червоні, і малинові ось такі. Ще посаджу їх. Ці квіти по 20 гривень один вазончик. Купила їх 4 різних вазончика маленьких. В Файно я купила сосиски молочні. Ну, скільки тут їх зараз скажу вам. По 158 гривень 20 копійок, тут 834 грами на 131 гривну 94 копійки. І купила у Файно ось таку половинку палочки ковбаси. М'ясна зі свининою. Добра, мені подобається. Вона по 155 гривень, тут 200, майже 300 грам на 45 гривень майже. І отака мирненська вода, 2 літри. Ця вода коштує з газом, сильно газована, 14 гривень 50 копійок. На базарі купила полуницю. На полуницю ціна не дешевша є. Ну, може, з-за того, що сьогодні в неділя, вихідний день, то воно дорого. Тут була ще одна така велика, я її з'їла. Так, полуниця по 100 гривень. Помідори на базарі по 80, огірки по 50. Ой, ну скільки я заплатила, чесно скажу, я буду довго згадувати, не пам'ятаю, скільки я за це заплатила. Давала 200 гривень, по-моєму, 160, сказав продавець, і дав мені 40 гривень десь так здачі. Хліб за 21 гривну у хлібному павільйоні на базарі беру, такий він добрий, орлівський якийсь, назва Орлівський. Зайшла в Салтівський, бо Файно не було хріну. Купила український з буряком за 21 гривню. В торговому домі купила собі на літо ходити по двору і в душ літній за 21 гривню такі крокси, ще з отакими вони задничками бускового кольору. В Єву заходила на площі Визволення, там ватні диски 120 штук, Полісся, майже, по-моєму, 35 гривень. І ось такі штучки для унітазів.
Якийсь німецький кюнен, чи що воно таке, по 100 гривень за 4 штуки в упаковці. Ой, 4 ж. Ой, ні, їх тут 3, вибачте, 3 штуки. Да, 4 кажу. Так, чек там не видавали. Потім я ще заходила у канцтовари, потрібно було купити таку ручку, яка довго пише 10 кілометрів. Її ціна 23 гривні. І ще купила отаку пачку паперу за 34 гривни, але мені її продали помилково, бо я на неї тільки взнала ціну. Насправді я хотіла купити оцей папір більшої об'єму. Тут 800 аркушів 62 гривні, а тут 400 аркушів 34 гривні. Ну, прийшлося купити ще й таку, тому що сказали, ой, це треба робити возврат, повернення, треба дзвонити начальниці, директорші, треба це ж через термінал пройшло, це поки це його все, ну, добре. Ну, купила іще й такий папір. Ну, такі в мене були сьогодні покупочки. Всім гарного настрою. Дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Всім пока-пока!